Время переживати. <laughs> Соя Ватсон. Сухо де-не-де є зелені пагінці. Так, що ми робимо? Беремо ключі, відкриваємо саквояжик. У мене тут є сумка самобранка за гривню. Це раритет. Його вже <laughs> ніхто ніде не знайде. І вириваємо пару стебел. І всі стрючки з усього стебла і зверху, ну щоб всі. Не саме вершок, не саме низи. А з усього стебла збираємо стрючки в нашу сумку. А тепер переминаємо. Постилаємо мішечок і провіваємо. Ну, звісно, з вітром було б лучше, але вітру нема. Штіль і шмале сонце. Соя доходить швидко. От такий результат получився. Раз. Десь дві з половиною жмені. Для апарату досить. Ёб твою мать, вона пересушена.